Всім привіт! Сьогодні я розповім, чому Лірі Лірі Ларіла програє бомбардіру крокодило. Яка це важка назва, блін. Ну ладно, дивіться, мої улюблені підписники. Якби Лірі Лірі Ларіла знав би про те, що бомбардіро крокодило напав, то він би, звичайно, може відмотати час, і він буде знати. Але як він може знати? І за цього при прямому нападі бомбардіро крокодило просто кине бомбу. Лірі, Лірі, Ларіла нічого не зможе зробити. Він не встигне. Він просто це як мгновення. Отак. От, наприклад, ви помічаєте те, що вас хочуть вдарити спину. Але як ви встигнете помітити, якщо це просто секунда і все? І все, і кінець. І за цього у Лірі Ларіла нема шансів. Але якщо бомбардіру крокодило промахнеться, або Лірі Ларіла буде знати, то це вже буде навпаки, у бомбардіру крокодило не буде шансів. Блін, какао закінчився. Україна, будь ласка, принеси. А тепер висновки. Якщо Лірі, Лірі, Ларіла буде знати, що бомбардіро крокодило нападе, але як, то він виграє. Якщо бомбардіро крокодило програє, ну, промахнеться, то він теж виграє. Але як він промахнеться, якщо треба просто незамітно підлізти і кинути? І за цього шанс цього цілий 1%. Висновок. Якщо конфлікт неожиданно просто так начнется, то шанси Лірі Ларіла 1%. Бомбардир крокодила 99. А в затяжному конфлікті навпаки. Даже по-другому. У бомбардира крокодила не буде шансів. Але так переможе бомбардіра крокодила. Слухайте, в мене є бонус. Ну і всім до побачення. Слава Україні! Героям слава! І нашим захисникам. Ще не вмерла Україна!
А якщо ви помітили те, що час відео не закінчується, то ви везунчики, бо це бонус. Ну і я розповім, чому деякі брейнроти теж не йдуть в порівнянні з бомбардіро крокодилом.
DJ Raul Luiz, o moleque ele é muito foda. Trallallero, trallallà.
Ну тут очевидно, що має такого сильного тралалейро тралала? Нічого. І як він достане бомбардіро крокодила? Ніяка бомбардіра просто кине бомбу і до побачення. Тралалейро тралала.
Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Patapim, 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 brr, brr, patapim, pata, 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 patapim, pata, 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 patapim, pata, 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 pata.
Ну а тут поважкіше. Хтось може думати те, що бир-бир потапім просто візьме бомбардіра крокодила. А бомбардіра крокодила не дурень. Він просто може підлітати і щоб він не достав, і просто кинути бомбу. І бай-бай. Бир-бир потапім.
Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
Тут саме найочевидніше. Кажеться, нічия, але є трохи факторів. Перше, ну, бомбардіру крокодил, якби крокодил. Я розумію, те, що в брейнротів нема різниці, яка животне, яка тварина, але тут мінімальна різниця. І за цього можна так зарахувати. А якщо ви не згодні, є ще один аргумент. Те, що у бомбіні гузіні є где-то внутри бомба, і йому треба її активувати. А у бомбардіра крокодила на вірьовочці. Якщо ви не погодите, сідайте, покажу. Ну, це гусь, да, ви бачите, в нього, ну, ракети. А у бомбардіра крокодила на вірьовочці бомба, і за цього так. А на кінець я вам включу музику про головного героя нашого відео, а іменно бомбардіро крокодило.
DJ Kenzie.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Crocodilo. Non rompere la battuta prostituta. Tuta, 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 prostituta.